Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас поїхати в подорож міста. Як ви гадаєте, а на чому можна поїхати? На машині. В машини є кермо, кабіна, колеса. Але якщо нас буде їхати багато, то всі ми в машину не помістимось. Щоб їхати, нам знадобиться автобус. Це автобус. Подивіться, як багато в ньому пасажирів. В автобуса теж є кермо, колеса, дверцята. А хто керує автобусом? Так, водій. Автобус їде потихеньку, зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Як називаються люди, які їдуть в автобусі? Правильно, дітки, пасажири. Що це їде нам назустріч? Пил підіймає, вантаж везе, а пасажирів немає. То це ж вантажівка. В неї є кабіна, кузов, кермо та колеса. Вона перевозить вантаж. Ще на дорогах міста можна зустріти тролейбус, мотоцикл. Все це можна назвати одним словом – транспорт. Транспорт їздить по дорозі, ним керує водій, а люди йдуть пішки. Їх називають пішоходи. Пішоходи ходять по спеціальним доріжкам, які називають тротуари. Водії та пішоходи дотримуються правил. Пішоходам не можна виходити на дорогу. Для того, щоб перейти дорогу на інший бік, треба користуватись пішохідним переходом, зеброю. Рух автомобілів та пішоходів регулюють світлофори. Для автомобілів світлофор має три кольори – червоний, жовтий та зелений. А для пішоходів два – червоний та зелений. Червоне світло світлофора означає, що рухатися не можна. А на зелений сигнал світлофора пішоходи можуть йти, а автомобілі їхати. Малята, сьогодні ми з вами познайомилися з транспортом, який їздить містом. Вам сподобалася наша подорож?
А нам вже прийшов час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!